В кожного з вас, хто сидить в залі, є своя самоідентифікація. Тобто, якщо я вас запитаю один на один, або, як ми з Наємом кажемо, око до ока, якщо я вас запитаю, хто ви, ви будете казати, я, ну, наприклад, я мати, я українка або українець, так? Я бізнесмен, підприємець, журналіст, не знаю, там, вболівальник футбольного клубу «Динамо Київ». Тобто є якась градація цієї самоідентифікації, так? Тобто ви щось скажете в першу чергу, щось скажете в останню чергу. І, відповідно, я коли після поранення в Америці лікувався, то місцеві ветерани казали про те, що їм фактично впряму казали, що задача, щоб у вас те, що ви ветеран війни, було не на перших місцях, щоб ви максимально забули, що ви ветеран, тому що саме це є показник вашої соціалізації. Тому що, ну, ми сьогодні многострадальну маршрутку сюди катаємо, да? Тому якщо в маршрутці вам зранку і ввечері, коли ви там їдете на роботу, доводиться показувати це УБД, да, посвідчення учасника бойових дій, це ви два рази згадали, що ви ветеран на день, да? Якщо у вас ще там якась історія, там пільга, там неважливо що, да, там, на парковку ви не можете там без УБД заїхати, ще ви собі нагадали, що ви ветеран. І в результаті проходить 10, 15, 20 років після того, як ви дембельнулися, а ви все ще ідентифікуєте себе не як підприємець в першу чергу, не як там батько, не як там, я не знаю, засновник чогось. Ви себе постійно ідентифікуєте як ветеран. Ви самі собі це нагадуєте. Тому, ну, продовжуючи цю думку, да, однією з дуже важливих частин політики має бути те, щоб людина соціалізувалася настільки, щоб вона почала про це забувати. І ну, я тут, ну, виб'юсь і додам трошки оптимізму, зараз є вікно можливостей. Воно полягає в тому, що люди, які демобілізуються зараз, це або люди з важкими пораненнями, які не дозволяють далі продовжувати службу, або, ну, ми всі розуміємо, про що йде мова, або це люди, які купили собі квиток додому. І кількість їхня не настільки велика, як вона може бути ще, наприклад, за 12 місяців, умовно кажучи. А у нас є час підготуватися до цього, а ветеранське середовище, насправді, не, ну, воно зараз не настільки репрезентативне, як воно було до повномасштабки. Тому що так, є експерти, є експертиза, є люди, які готові допомагати. Але фактично оцей мільйон людей на фронті не репрезентований поки що. Це, ну, коли всі повернуться, да, коли вони там всі там порозходяться по якихось організаціях, якщо хтось захоче порозходитись, буде репрезентація. Але зараз вікно можливостей полягає ще й в тому, що не відбувається ніяких мітингів, ніхто там нічого не погрожує. Да? Можна відпрацювати. От там є ще рік, можна спрацювати. Потім, коли будуть повертатися сотні тисяч людей, вже буде реально набагато важче.